чого виправити. А на це виходить немало часу. Якщо за день е, встигнемо, то добре, а буває і роки минають. Тому тут і сказано, що у мудрого очі в його голові. Тобто він обмірковує, він думає наперед про все, що відбувається. Далі звернемо е, увагу на пророка Ісаю. Ми знаємо, це грандіозний великий пророк, і він дуже багато говорить саме про очі. Про очі Ізраїля окремо і про очі інших народів, які йшли проти Ізраїля окремо. І свої побажання також він говорить про очі тих і інших. І ось в першому розділі п'ятнадцятому вірші він говорить: коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас очі свої, це говорить Всевишній. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші очі наповнені кров'ю. Тобто, від наших справ Бог може відвертати свої очі від нас чи направляти до нас. Якщо ми перебуваємо у Його Слові, Він зацікавлений нами. Він буде дивитися на нас і буде охоче допомагати нас в наших справах. Але якщо ми нехтуємо Його Словом, Його життям, яке Він нам залишив в прикладі свого слова, Він говорить, я мружу від вас очі свої. Він закриває, він не може дивитися, не хоче дивитися на все це. Далі, в другому розділі, одинадцятому вірші, говоряться такі слова. Горді очі людини поникнуть. Горді очі поникнуть. Тобто, горда людина, вона набула, це та людина, яка набула чогось в своєму житті, і є що показати іншим. І ось вона всім розповідає, яка вона велика, яка вона є дивовижна. Ну, як приводяться інші приклади, що є наушники, які слухають всі розповіді ці, і іноді приходять і обкрадають ці. І потім, після того, ці люди, які хвалилися, опускають свої очі додолу. Але людина, яка перебуває в Богі і розповідає про нього, вона ніколи не опустить своїх очей.
Вона сама є смиренною і тому піднімає очі свої до Бога. Смиренною. І її очі завжди будуть підняті. Далі, в п'ятому розділі, п'ятнадцятому вірші він говорить, очі високих поникнуть. Ну, це подібне те саме. Ті, які досягли високого рангу, але буває таке, що вони не влаштували деяких тих, хто нижче стоять, і його на, усувають. В сімнадцятому розділі, сьомому вірші він говорить: того дня зверне людина зір свій до Творця, а очі його на святого Ізраїлевого дивитися будуть. Тобто він говорить тут е, про Дамаск, який був е, сильною державою, але він говорить пророцтво о її ну, повністю знищенні. І ось коли ось вони вже будуть на дні, тоді вони зверне очі свої на Творця і піднімуть очі свої на Ізраїль. Тобто в їх спасінні Ізраїль має певну вагу. Тобто ми не повинні нехтувати народом Божим, а повинні теж дивитися на нього. Коли я перебував в Польщі, мені один товариш з пасторів розповів історію Польщі. Що було такий час, коли не один раз євреїв пригнічували і виганяли. Я був там в одному місті, де в лісі були канатні дороги і канат, між деревами зроблені канатні будівлі. Це ось євреї зробили спеціально для того, щоб могли переховуватися могли від хрестоносців. Коли під час комуністичної влади було гоніння на християн, євреї там переховували християн. І він розповідав такі історії, коли вони виганяли євреїв, Польща взагалі знищувалася. І було такі часи, що вона взагалі як місто не вважалася. І після того ходили поляки по інших країнах, шукали євреїв і запрошували їх до себе пожити. Користувалися, давали чим вони забажають, аби тільки євреї жили в їхньому місті. І після того починався розвиток Польщі і їх зростання. Ось тут також сказано і про Дамаск. Очі їх на святого Ізраїля дивитися будуть.
Один мій друг от, е, з євреїв мені надіслав, що сьогодні чотириста вісімдесят другий день боротьби з, з Газою Ізраїля. Я йому написав у зміцнення його віри, що Бог все одно за Ізраїля, що перемога буде за нами. А він пише мені у відповідь: мені не так важна ціль, як сам процес, який відбувається. Тобто він відслідковує, як в ці часи війни Газа втрачає свої дані і що відбувається. І от я дивуюсь цьому і радію, бачачи те, що е, насправді відбувається. І якщо подивитися ось на цю війну Росії з Україною, то на тому місці, де були зруйновані будинки, не кругом, звичайно, але є, зростають ще краще. Але Росія постійно втрачає. І це ми бачимо велику милість до нас Божу. І в ітогі ми, Бог покаже, що я з цим народом. Тільки нам ж треба попрацювати над своїм внутрішнім станом, щоб перемога швидше прийшла до нас. Але Бог ще затягує час, щоб ми могли подумати і переоцінити себе. В двадцять дев'ятому розділі, дев'ятому, десятому віршах говорить Ісая такі слова. «Одбійте й дивуйтесь, заліпіть очі свої й осліпніть. Вони попивалися та не вином захитались, та не від п'яного напою. Повилив Господь на вас духа глибокого сну, та закрив очі ваші, затьмарив пророків і ваших голів та провидців». Тобто, якщо дивитися вище, там були деякі народи, які говорили все, народу Ізраїля кінець. Це якраз під час полону. Все, він зникне. І саме ось до тих звертається Ісая. Ваші очі будуть зашмарені, ви не побачите нічого, тому що ви так думаєте про Ізраїль. Але Бог на його стороні, Бог може все виправити.
І далі він говорить пророцтво на майбутнє. І в той день слова книжки почують глухі, а очі сліпих із темряви та бачити будуть. Тобто це не говориться про майбутній світлий день Машиаха, а тут говориться про духовні очі і духовні вуха. Що коли побачать ці зміни в Ізраїлі і побачать, що Бог на їх стороні, вони очі глухих відкриються і очі сліпих побачать. Так кожна людина, як коли вона навертається до Бога, від щирого серця очі її починають відкриватися. І вуха її починають чути те, що вони не чули. Тільки вона повинна бути щирою перед Богом. В тридцять п'ятому вірші, п'ятому, тридцять п'ятому розділі п'ятому віршем він повторює ці слова, тоді то очі сліпих розплющаться. І ось в сорок другому розділі першому вірші він говорить, яким чином це буде. Оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя. І в шостому сьомому вірші ми читаємо: «Я, Господь, покликав тебе справедливості і буду міцно тримати за руку тебе, і тебе берегтиму. І дам я тебе заповітом народові, за світло поганам, щоб очі відкрити незрячим і щоб вивести в'язня з в'язниці, а з темряви тих, хто мешканців темряви». Тобто тут говориться о пророцтві про Машиаха. І тут одна із цілей приходу Машиаха – це щоб відкрити очі сліпих. Тобто, якщо людина говорить, я сам собі очі можу відкрити, то це не вийде. Тут говориться, що саме Єшуа, через Єшуа, через приход до Машиаха, Бог відкриває очі людині. І Христос говорив про себе, Машиах, такі слова, що я є світло для цього світу. Тобто, той, хто приходить до мене, він починає бачити. В восьмому вірші пророк Ісая говорить, це вже конкретно до нас.
Приведите народа сліпого, хоч очі він має, і глухих, хоч вуха у них є. Тобто тут звертається він до Ізраїля, щоб вони привели оточуючі народи саме в Єрусалим, в святилище Боже, щоб вони побачили чудеса Божі і почули Його слова. Ну і також це говориться для нас, щоб ми привели людей в Його дім, сюди, на це місце, щоб вони могли почути і побачити. Тепер подивимося на Даниїла. Це пророк, через якого Бог відкрив майбутнє. Майбутнє Навуходоносора, майбутнє Вавилона, Персії, Рима, який був серед львів, і вони його не зачепили. І в бесіді з е, імператором і царем він говорить, він, тобто Всевишній, відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Він відкриває. Іноді людина не може знайти відповіді на багато питань. Ну ось відповідь. Він відкриває. Якщо людина звертається до Бога, він, звичайно, дасть відповідь. Що де знаходиться і що треба робити. І як це робити, щоб воно принесло користь. Ну, на цьому, я думаю, ми зупинимось, бо вже дуже навантажено було сказано. Хоча про зір духовний ще можна дуже багато говорити і з самої Євангелії. Але наскільки наші очі відкриті, залежить від нас. Наскільки ми перебуваємо в Слові Божому, настільки ми можемо сказати, що ми зрячі. Без церкви, без спілкування, без Слова Божого у нас можуть бути очі червоні, як у п'яниці, чого не бажаю нікому. Тому бажаю усім вам благословіння, щоб кожен з нас мав зір Божий. Амінь.
Да. Сьогодні <laughs> цікава тема така про очі.